Служба безпеки України провела нову унікальну спецоперацію і втретє вразила Кримський міст, цього разу під водою. Операція тривала декілька місяців. Агенти С Б У замінували опори цього незаконного об'єкта. І сьогодні без жодних жертв серед цивільного населення о четвертій сорок чотири ранку перший вибуховий пристрій був активований. Підводні підпірки опор сильно пошкоджено на рівні дна. тисяча сто кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті цьому посприяли. Фактично міст перебуває в аварійному стані. Голова С Б У, генерал-лейтенант Василь Малюк особисто контролював проведення операції та координував її планування. Бог любить трійцю, а С Б У завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках. Тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Жодним незаконним об'єктам Р Ф немає місця на території нашої держави. Тому Кримський міст – абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крим – це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати нашу жорстку відповідь, зазначив Василь Малюк. Служба безпеки України.
The Security Service of Ukraine carried out an attack on the illegal bridge to the temporarily occupied Crimea for the third time. On June third, twenty twenty-five, the underwater support structures of the bridge severely damaged by huge explosion at the seabed level.